Життя не є чесною грою. Воно не винагороджує добрі наміри, старанність чи правильні слова. Воно реагує лише на ясність мислення і якість рішень. Більшість людей цього не приймає. Вони живуть у зручній казці. Світ справедливий, люди здебільшого добрі, а логіка керує вибором. Ця казка заспокоює і саме тому робить слабким. Стоїцизм ніколи не був про комфорт. Він був про виживання розуму в хаосі, про здатність бачити речі такими, якими вони є, а не такими, якими хочеться їх бачити, про внутрішній порядок, який не залежить від настрою, схвалення чи обставин. Те, що далі, не натхнення, це тренування. 8 уроків, кожен як ніж. Вони не зроблять тебе приємним, вони зроблять тебе небезпечним для маніпуляцій, ілюзій і власних слабкостей. Якщо ти готовий дивитися на реальність без виправдань, напиши в коментарях «без ілюзій». Це точка входу. Далі робота. Починаємо з фундаменту, з того, що руйнує найбільшу брехню про людину. Урок перший. Емоції керують, логіка виправдовує. Людина любить думати про себе як про істоту розумну. Вона вірить, що зважує, аналізує і лише після цього діє. Це приємна ілюзія, але вона не витримує зіткнення з реальністю. Більшість рішень народжуються не в голові, а в тілі. Спершу виникає імпульс, напруга, бажання або страх. І лише потім підтягується логіка, щоб пояснити вже зроблений крок. Злість штовхає на різкі слова, образа – на розрив зв'язків, страх – на угоди проти власних інтересів, бажання виглядати значущим – на ризики, які не мають сенсу. У цей момент людина не питає, чи правильно це, вона питає, як це виправдати, і знаходить відповіді. Завжди знаходить. Саме тому так багато помилок виглядають розумно заднім числом. Людина говорить про стратегію, розрахунок, обставини. Але якщо відмотати назад, видно одне – рішення було прийняте в піку емоції. Логіка лише оформила його у пристойний вигляд. Це не мислення, це захист его. Найнебезпечніша пастка тут – упевненість у власній раціональності. Той, хто вважає себе холодним і зібраним, рідко перевіряє внутрішній стан. Він довіряє першому імпульсу, бо переконаний, що той уже пройшов фільтр розуму. Але фільтра не було. Була лише швидка реакція, замаскована під тверезий вибір. Стоїки дивилися на це жорстко і без романтики. Вони знали, що емоція з'являється раніше за думку, і якщо її не помітити, вона стає командою, не порадою, не сигналом. Саме тому стоїчна дисципліна починається не з моралі і не з цінностей, а з уважності до внутрішнього руху.
Емоція сама по собі не є проблемою. Проблема виникає тоді, коли між емоцією і дією немає паузи. Коли людина діє одразу, не фіксуючи, що саме з нею відбувається. У цей момент вона перестає бути суб'єктом. Вона реагує як тварина, що тікає або кусає. Стоїчний підхід простий і жорсткий. Будь-яке сильне відчуття – це червоний сигнал, не зелений. Чим сильніше внутрішнє збудження, тим менше воно придатне для прийняття рішень. Гнів не дає ясності, ейфорія не дає точності. Абсолютна впевненість найчастіше є сліпотою. Тому перша навичка – навчитися ловити момент до дії, не після. Не коли вже сказано зайве або підписано невигідне, а в ту секунду, коли з'являється внутрішній поштовх. Саме там знаходиться контроль, саме там формується різниця між реакцією і рішенням. Запитання, які стоїк ставить собі в цей момент, не м'які. Вони не заспокоюють, вони ріжуть. Що саме я зараз відчуваю? Чому це відчуття хоче негайної дії? Що я намагаюся довести або захистити? Яке рішення я прийняв би, якби цього внутрішнього тиску не було? Те саме стосується інших людей. Коли хтось кричить, тисне, ображається або надмірно захоплений, його логіка не варта уваги. Вона вже скомпрометована. Стоїк дивиться не на слова, а на стан. Не на аргументи, а на причину їхньої появи. Це дозволяє не втягуватися в чужу емоційну бурю і не приймати рішень під її тиском. Контроль над емоціями – це не придушення, це визнання. Побачив, назвав, відклав. І лише після цього діяв. Більшість людей на це не здатні. Саме тому ними так легко керувати. Через страх, через провокацію, через обіцянку визнання. Поки ти віриш, що рішення народжуються з логіки, ти будеш керованим. Той, хто навчився бачити емоцію до дії, керує не лише собою. Він не піддається чужому хаосу. Це і є початок внутрішньої сили. Урок другий. Кожен діє у власних інтересах. Люди люблять вірити, що хтось діє з чистих мотивів, без вигоди, без розрахунку. Просто так. Ця віра звучить красиво, але вона небезпечна, бо вона змушує очікувати від інших того, на що вони не здатні за своєю природою. Кожна людина діє у власних інтересах. Завжди. Навіть тоді, коли це виглядає як жертовність або доброта. Навіть тоді, коли вона сама переконана, що робить щось безкорисливо.
Інтерес може бути грубим, як гроші чи влада, а може бути тонким, як самоповага, відчуття значущості або спокій сумління. Але він є завжди. Проблема починається тоді, коли людина відмовляється це бачити. Вона ображається, розчаровується, відчуває себе зрадженою. Не тому, що хтось вчинив зло, а тому, що вона чекала неможливого. Вона вимагала, щоб інша людина пішла проти власної вигоди. Це все одно, що обурюватися силі тяжіння. Стоїки не називали це цинізмом. Вони називали це ясністю. Розуміння власного інтересу і чужого інтересу знімає зайві емоції. Ти перестаєш дивуватися, чому хтось раптово змінив позицію, зник, почав тиснути або захищати себе. Ти бачиш не драму, а механіку. Самообман тут виглядає так. Людина каже собі: він мав би вчинити інакше. Вона не питає, що ця людина реально отримає або втратить. Вона мислить у категоріях моралі, але живе у світі стимулів і програє. Стоїчний підхід інший – не засуджувати і не ідеалізувати, спостерігати. Кожне слово, кожна пропозиція, кожен жест має відповідь на просте запитання. Що ця людина отримує? Навіть якщо відповідь неприємна, вона корисна, бо дозволяє діяти без ілюзій. Це не означає, що всі навколо вороги. Це означає, що ніхто не зобов'язаний жити твоїми інтересами. Той, хто це прийняв, перестає ображатися. Він починає домовлятися, шукати перетин вигод, будувати угоди, а не сподівання. Особливо небезпечна пастка – власний інтерес, який ти не визнаєш. Людина часто вважає себе чесною і справедливою, але при цьому захищає те, що їй вигідно, і називає це принципами. Стоїк починає з себе. Він прямо дивиться на те, чого хоче. Визнаний інтерес керований, прихований керує. У роботі, у стосунках, у дружбі завжди є обмін. Часу, уваги, ресурсів, статусу. Той, хто робить вигляд, що обміну немає, рано чи пізно платить за це. Його використовують. Або він сам використовує, прикриваючись красивими словами. Практичне правило просте. Коли хтось щось пропонує, не слухай пояснення, подивись на вигоду. Коли хтось ображається, подивись, що він втрачає. Коли хтось допомагає, зрозумій, що він закріплює. Це не робить тебе холодним, це робить тебе точним. Той, хто бачить інтереси, перестає жити в напрузі. Він не чекає вдячності, не розраховує на вічну лояльність, не дивується зраді. Він будує реальність на тому, що є, а не на тому, як було б правильно. Це і є внутрішній порядок. Без наївності, без злості, без зайвих очікувань.
Урок третій. Самообман – головна в'язниця. Більшість людей не програють через обставини. Вони програють через історії, які самі собі розповідають. Ці історії звучать логічно, іноді навіть переконливо, але їхня єдина функція – захистити внутрішній комфорт. Самообман не виглядає як брехня, він виглядає як пояснення. Людина рідко каже собі прямо, що вона лінива, слабка або боїться відповідальності. Вона знаходить витонченіші формулювання. Неправильний час, погані люди, несправедлива система. Усі ці слова виконують одну роль – зняти з неї провину за власні результати. Але разом із провиною зникає і контроль. Стоїки називали це рабством. Не тому, що хтось примушує, а тому, що людина добровільно відмовляється бачити свою частку в тому, що з нею відбувається. Поки вона переконана, що проблема зовні, вона залежна. Вона чекає, що світ зміниться, а світ не змінюється. Самообман небезпечний тим, що він стабільний. Його не руйнує час. Навпаки, роки лише цементують зручну версію подій. Людина починає захищати свою історію з агресією, бо будь-яка правда загрожує її ідентичності. Не результатам, саме образу себе. Тут і з'являється ключова стоїчна різниця. Стоїк не шукає виправдань, він шукає причини. Не для того, щоб звинуватити себе, а для того, щоб повернути собі важелі управління. Якщо причина в мені, значить, я можу щось змінити. Якщо причина завжди зовні, я безсилий. Самообман завжди має ціну. Він тримає людину в повторі. Ті самі конфлікти, ті самі помилки, ті самі результати, замасковані під різні обставини. Зовні здається, що життя складне, насправді просто не зроблено чесного розбору. Стоїчна дисципліна починається з прямого погляду на факти, без жалю, без виправдань. Що я зробив, чого я не зробив, де я промовчав, де відступив, де злякався. Це не самобичування, це інвентаризація. Особливо небезпечна звичка – оточувати себе людьми, які підтримують твою ілюзію. Вони кивають, погоджуються, підтверджують, що ти правий. Але вони не роблять тебе сильнішим. Вони допомагають тобі залишатися тим самим. Стоїк шукає інше. Він шукає дзеркало, а не підтримку. Людей і факти, які не дозволяють йому ховатися. Кожне неприємне зауваження для нього не образа, а дані. Їх можна прийняти або відкинути, але не ігнорувати. Практика проста і жорстка. Коли щось іде не так, перше запитання не «чому це зі мною зробили?». Перше запитання – що саме в моїх діях або бездіяльності призвело до цього?
Навіть якщо відповідь болюча, вона корисна, бо біль проходить, а ясність залишається. Людина, яка здатна дивитися на себе без прикрас, стає небезпечною для обставин. Нею важко маніпулювати, її важко збити з курсу. Вона не витрачає енергію на захист вигаданого образу. Уся енергія йде на зміну реальності. Самообман зручний, але зручність – це клітка. Той, хто виходить із неї, перестає чекати дозволу жити і діяти. Урок четвертий. Заздрість – податок за ріст. Коли ти стоїш на місці, ти зручний, ти безпечний, ти нікого не дратуєш. Люди можуть дозволити собі бути доброзичливими, бо ти не ставиш під сумнів їхній вибір. Але щойно ти починаєш рухатися вгору, атмосфера змінюється, і це не випадковість. Чужий прогрес завжди є дзеркалом. Він показує не лише можливість, а й те, що не було зроблено. Для когось це стає поштовхом, для більшості – загрозою. І ця загроза швидко перетворюється на заздрість, замасковану під критику, іронію або турботу. Люди рідко визнають заздрість прямо. Вона занадто принизлива для образу себе. Тому вона виходить обхідними шляхами, через сумнів у твоїх мотивах, через знецінення результатів, через розмови про те, що тобі просто пощастило, або що ти змінився. Насправді змінилося лише одне – ти перестав бути зручним фоном. Помилка мислення полягає в тому, що людина сприймає цю реакцію як сигнал зупинитися. Вона починає пригальмовувати, згладжувати кути, виправдовуватися. Вона намагається знову стати прийнятною. Це стратегічна помилка, бо заздрість не зникає від твоєї скромності. Вона лише переконується, що тиск працює. Стоїки дивилися на це тверезо. Якщо твій розвиток викликає опір, значить, ти рухаєшся. Якщо тебе не обговорюють і не знецінюють, значить, ти нікого не випереджаєш. Опір – це побічний ефект зростання, а не доказ помилки. Особливо небезпечна заздрість близьких. Тих, хто знає тебе давно, тих, хто пам'ятає твої слабкі версії. Твій рух порушує їхній внутрішній баланс. І вони часто несвідомо намагаються повернути тебе на старе місце. Не зі злості, зі страху втратити власне виправдання. Стоїчний підхід тут не в боротьбі і не в поясненнях. Пояснення – це прохання про дозвіл, а дозвіл тобі не потрібен. Стоїк не виправдовується і не нападає. Він просто продовжує роботу. Чітко, послідовно, без демонстрацій і без вибачень. Практичне правило просте. Якщо критика не містить конкретних даних, її не існує. Якщо слова не супроводжуються діями, вони не мають ваги.
Якщо людина говорить про твою дорогу, але сама нікуди не йде, її думка – шум. Заздрість не потрібно перемагати, її потрібно правильно інтерпретувати. Вона не про тебе, вона про межу, яку хтось не наважився перейти. І коли ти це бачиш, зникає образа. Залишається холодна ясність. Той, хто прийняв цю реальність, перестає сповільнюватися заради чужого комфорту. Він не прагне подобатися, він прагне бути точним у діях. І саме це з часом відсіює випадкових людей, залишаючи лише тих, хто витримує рух. Ріст завжди має ціну. І заздрість – лише рахунок. Той, хто боїться його оплатити, платить іншим, власним застоєм. Урок п'ятий. Кожна взаємодія – спроба впливу. Немає нейтральних розмов, немає порожніх жестів, немає слів без наміру. Кожна взаємодія між людьми – це спроба змінити стан, рішення або поведінку іншого. І чим раніше ти це приймеш, тим менше будеш розчаровуватися. Люди впливають не завжди свідомо. Часто вони самі не розуміють, що роблять, але мотив все одно присутній. Хтось хоче схвалення, хтось підтримки, хтось вигоди, хтось контролю. Форма може бути різною – доброзичливість, турбота, терміновість, обурення. Суть одна – спрямувати тебе в потрібний бік. Помилка мислення полягає в тому, що людина сприймає форму за зміст. Вона чує теплий тон і розслабляється. Вона бачить усмішку і втрачає пильність. Вона вірить словам, бо вони приємні. І лише потім розуміє, що погодилася на те, чого не хотіла. Стоїки не називали це параноєю. Вони називали це уважністю. Вони не шукали злого наміру. Вони шукали напрям впливу. Куди мене намагаються змістити? Що я маю відчути? Яке рішення стане логічним після цієї розмови? Особливо ефективний вплив непрямий, коли тебе не просять, а створюють фон, коли викликають почуття провини, коли апелюють до дружби, спільного минулого або страху втратити можливість. У такі моменти рішення здається добровільним, але воно вже підштовхнуте. Стоїчний підхід полягає не в тому, щоб відмовляти всім. Він у тому, щоб повертати собі вибір. Для цього потрібно вміти зупиняти розмову всередині себе. Поки інший говорить, ти не відповідаєш автоматично, ти спостерігаєш, ти відділяєш інформацію від емоційного тиску. Практичне правило просте. Після будь-якої розмови запитай себе, що від мене хотіли, не що сказали, не як це подали, А який результат був би вигідний іншій стороні? Якщо відповідь не чітка, розмова не завершена. Якщо відповідь очевидна, у тебе з'являється вибір. Це змінює динаміку всього. Ти перестаєш погоджуватися з ввічливості, перестаєш відповідати одразу, перестаєш пояснювати свої відмови. Пауза стає твоїм інструментом, мовчання – твоїм фільтром. Важливо розуміти, вплив не є злом. Це нормальний механізм соціальної взаємодії. Проблема виникає лише тоді, коли ти не усвідомлюєш, що на тебе впливають. Усвідомлений вплив – це переговори, неусвідомлений – маніпуляція. Стоїк не ображається на спроби впливу, він їх очікує, саме тому його важко збити з курсу. Він не реагує емоційно, він не захищається, він просто не купує те, що йому не підходить. Коли ти бачиш намір, слова втрачають магію. Коли ти бачиш напрям, тиск слабшає. Той, хто не усвідомлює вплив, живе за чужими сценаріями. Той, хто його бачить, повертає собі кермо. Урок шостий. Довіряй моделям, а не обіцянкам. Люди рідко приховують свою сутність. Вони приховують її від тих, хто не хоче бачити. Справжній характер проявляється не у великих словах і не в рідкісних героїчних вчинках. Він проявляється у дрібницях, у повторюваних діях, у тому, що людина робить, коли за нею не спостерігають і коли ставки здаються незначними. Обіцянки легкі, вони нічого не коштують. Саме тому ними так легко зловживати. Людина може щиро вірити у власні слова в момент, коли їх вимовляє. Але віра в намір не дорівнює здатності діяти. Стоїки це розуміли. Вони дивилися не на те, що людина каже про себе, а на те, що вона повторює знову і знову. Помилка мислення тут проста і болісна. Людина закохується в потенціал. Вона бачить не факти, а можливу версію іншого. Вона каже собі, що цього разу буде інакше, що обставини зміняться, що слова нарешті стануть ділом. І кожного разу ігнорує одні й ті самі сигнали. Моделі поведінки завжди попереджають. Той, хто запізнюється на дрібні зустрічі, не поважає і великі. Той, хто перекладає відповідальність у дрібницях, зробить це і в кризі. Той, хто обговорює інших за спиною, так само говоритиме і про тебе. Це не випадковості, це структура. Стоїчний підхід жорсткий, але звільняючий. Не пояснювати поведінку інших за них, не шукати виправдань, не брати на себе роль рятівника. Якщо щось повторюється, це не збіг, це характеристика. Ігнорувати її означає свідомо йти проти даних. Особливо складно застосовувати це правило до близьких. Саме там надія найсильніша, саме там найбільше болить прийняття. Але стоїк не дозволяє емоціям переписувати факти. Він може співчувати, але він не плутає співчуття з довірою. Практичне правило просте. Один раз – інформація, два рази – тенденція, три рази – модель.
Після цього рішення має змінюватися. Не розмови, не пояснення, саме рішення. Інакше ти не довіряєш, ти граєш у самообман. Довіра без спостереження – наївність. Спостереження без корекції – слабкість. Стоїчна позиція поєднує обидва. Вона не вимагає від людей бути іншими. Вона лише коригує дистанцію і межі відповідно до реальності. Той, хто вміє читати моделі, економить роки життя. Він не витрачає час на очікування, не тримається за слова, не будує плани на піску. Його рішення холодні, але точні. А точність завжди виграє в довгій дистанції. Обіцянки створюють ілюзію безпеки. Моделі показують правду. Той, хто обирає правду, перестає дивуватися і починає керувати. Урок сьомий. Комфорт робить слабким. Комфорт здається безпекою. Він створює ілюзію, що все під контролем. Регулярний дохід, знайомі маршрути, передбачувані дні. Людина заспокоюється і починає вірити, що так буде завжди. Саме в цей момент вона стає вразливою. Комфорт не зміцнює, він розслабляє. Те, що не використовується, деградує. Розум втрачає гостроту, тіло – витривалість. Характер – здатність витримувати тиск. Це відбувається повільно і непомітно, без болю, без тривоги. Тому більшість не помічає, як стає слабшою. Помилка мислення полягає в тому, що людина плутає стабільність із силою. Вона думає, що якщо зараз все добре, то так буде і далі. Але реальність не гарантує нічого. Зміни приходять без попередження. І тоді з'ясовується, що комфорт не підготував до удару. Він лише приспав пильність. Стоїки свідомо не довіряли комфорту. Вони не шукали страждання, але й не тікали від складного. Вони розуміли, що здатність витримувати напругу тренується тільки в напрузі. Людина, яка ніколи не виходила за межі зручного, ламається від першої серйозної втрати. Комфорт особливо небезпечний тим, що виправдовує відкладання. Не зараз, пізніше, коли буде час, коли буде настрій, коли обставини складуться. Ці слова звучать розумно, але вони створюють роки бездії. І в якийсь момент стає зрозуміло, що можливість вже минула. Стоїчна дисципліна вимагає протилежного. Вона вимагає добровільної складності, робити те, що важко, коли можна не робити, говорити прямо, коли зручніше мовчати, тренуватися, коли тіло просить спокою, вчитися, коли здається, що вже достатньо. Це не покарання, це підготовка. Добровільний дискомфорт формує запас міцності. Він створює внутрішній спокій, який не залежить від зовнішньої стабільності.
Людина знає, що витримає, бо вона вже витримувала. Практика проста і не потребує героїзму. Ускладнюй там, де звик полегшувати. Обирай складніший варіант, коли різниця лише в зусиллі, не тому, що це красиво, а тому, що це зміцнює. Комфорт ніколи не скаже, що він шкодить. Він завжди говорить, що ти заслужив відпочинок. Іноді це правда. Але якщо відпочинок став нормою, а напруга винятком, ти втрачаєш форму. Не фізичну, внутрішню. Стоїк не будує життя навколо зручності, він будує його навколо готовності. Готовності діяти, коли незручно, готовності витримувати, коли легко було б здатися. Саме це відрізняє сильного від спокійного лише на поверхні. Комфорт не вбиває одразу, він робить це повільно. Той, хто обирає складне сьогодні, не ламається завтра. Урок восьмий. Пам'ять про смерть відсікає зайве. Більшість людей живе так, ніби часу нескінченно багато. Вони відкладають рішення, терплять те, що знецінює, витрачають енергію на дрібні конфлікти, порожні розмови і чужі очікування. Не тому, що це важливо, а тому, що смерть здається абстракцією. Стоїки мислили інакше. Вони не романтизували кінець. Вони використовували його як інструмент ясності. Пам'ять про смерть не пригнічує, вона дисциплінує. Вона різко зменшує кількість речей, які заслуговують на твою увагу. Помилка мислення тут у дріб'язковості. Людина витрачає дні, тижні, роки на те, що не матиме жодного значення в довгій перспективі. Вона ображається, доводить, хвилюється про враження, бореться за символічні перемоги. Все це здається важливим, доки не з'являється реальна межа. Коли час стає обмеженим, фільтр змінюється миттєво. Більшість проблем зникає. Не вирішується, а саме зникає, бо виявляється, що вони ніколи не були суттєвими. Вони існували лише тому, що було забагато часу їх обдумувати. Стоїчний принцип тут прямий. Якщо щось не матиме значення наприкінці, воно не повинно керувати тобою зараз. Це не означає жити безвідповідально, це означає жити без шуму, без зайвого тягаря, без постійного внутрішнього торгу з дрібницями. Пам'ять про смерть не робить життя темним, вона робить його точним. Вона змушує ставити правильні питання: чи варто це моєї уваги, чи варто це моєї енергії, чи варто це мого часу? Якщо відповідь «ні», рішення стає простим. Практика жорстка, але ефективна. Коли виникає тривога або конфлікт, уяви себе в кінці шляху, не драматично, спокійно, і запитай, чи матиме це значення. У більшості випадків відповідь знімає напругу миттєво. Не тому, що проблема вирішена, а тому, що вона перестає бути проблемою. Цей принцип особливо небезпечний для прокрастинації.
Бо пам'ять про смерть не залишає простору для самообману. Вона не дозволяє нескінченно готуватися. Вона змушує або діяти, або чесно визнати, що ти не збираєшся діяти взагалі. Стоїк не поспішає, але й не зволікає. Він не розкидається часом, бо знає його ціну. Він не витрачає роки на людей і справи, які не витримають перевірки кінцем. Це не жорстокість, це повага до власного життя. Той, хто пам'ятає про смерть, перестає жити дрібно. Він не відкладає важливе, не розмінюється на шум і не плутає термінове з істотним. Саме з цього починається життя без зайвого. Ці уроки не зроблять життя легшим, вони зроблять його керованим. Світ не стане справедливішим, люди не стануть чеснішими, обставини не спростяться. Змінюється лише одне – твоя здатність бачити реальність без ілюзій і діяти без зайвих емоцій. Стоїцизм – це не характер і не стиль. Це внутрішній порядок, який тримається, коли все інше хитається. Або ти тренуєш розум і керуєш собою, або хтось інший робить це замість тебе. Вибір завжди простий, і він завжди твій.